15-й день інкубації у інкубаторі Птаха. Перші невдачі, перші розчарування. Моє відео буде складатися із трьох частин. Перша частина – це температура і вологість на 15-й день. Знову ж таки нагадую, нижня полоска на моніторі, температура задана 37,6. Ну, у мене 37,5, вона додається 37,6. Вологість має бути 60, але вдержать дуже важко, дуже важко. Все-таки вологість підвищується, ось 61, 62, стрибає. Ну, в будь-якому випадку, я не знаю, чи це дуже великий показник, 1 градус чи ні, ну, вдержать вологу на рівні 60% дуже важко. Зараз я вимкну телефон, відкрию на провітрювання яйця і відберу ті, які на 11-й день видались мені підозрілими. Я їх намітила червоним хрестиком і ще раз прооскопую, щоб не зберігати їх в інкубаторі, бо читала, що яйця можуть спорчені вибухнуть і, звичайно, переведуть мені навіть ті, на які я маю надію. Тому друга частинка, коли на моніторі будуть інші цифри, щоб ви розуміли, що після відкриття інкубатора, звичайно, зміниться і температура, і вологість. Ну що ж, відкриваємо інкубатор. Ще раз все-таки перевіримо мої підозрілі яйця. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні 15-й день інкубації. На 11-й день я робила овоскопування яєць, але все ж таки оставила деякі яйця, так як я новачок до сьогоднішнього 15-го дня. Що ми бачимо? Ми бачимо, що пів яйця чорного, пів яйця білого, і це означає, що зародок чогось завмер. Тобто на 15-й день в будь-якому випадку це яйце вже треба вибракувати. Ну, в принципі, я його позначила як підозріле ось таким хрестиком і переконуюся, що можна було його на 11-й день видалити із інкубатора. Та сама історія, по-перше, яйце таке мраморне, як кажуть, але в ньому все одно був зародок, проте більше зародок не живий. Також яйце з 11-го дня Ні, це навіть не намічене яйце. Ні, намічене, ось хрестик стоїть. Йдемо далі. Таких яєць у мене було 12. Та сама історія. Чорна кулька, зародок чомусь завмер. 3. Четверте яйце. Та сама історія. Так він не розвивається із 11-го дня, знову таки з хрестиком відбраковуємо. Так. Ну, а тепер перевіряємо, ага, ось іще з хрестиком яйце. Також половина чорного, половина яйця білого. З 11-го дня яйце не розвивається. Так, переходимо до тих, на які я маю надію. Ну, от на це наче й маю надію, а воно теж з хрестиком, з червоним. Ось. Це також підозріле яйце, але все-таки в ньому щось було. Чого завмерло, невідомо. Так, ось те яйце, на яке я надію маю, що воно живеньке. Видно повітряну камеру. І воно повністю вже чорного кольору. Будемо сподіватися, що там є життя. Яйце. Яйце повністю темне, заповнене, повітряна камера є. Одне, чого я не бачу, я не бачу кровоносної системи, яку бачать усі. Можливо, овоскоп такий у мене. Ну, в будь-якому випадку. Так. Ну, це теж яйце, як на мене, підозріле. Половина темного. Яйце не все заповнене темним кольором. Повітряна камера є, але кровоносної системи я не бачу. Це також яйце підозріле, ну хай ще трошки полежить, але думаю, толку з нього не буде. І ось та сама історія. Поки хвалиться мені нічим. Ага, це те, що із хрестиком, з червоним, значить воно й тоді було підозріле. Хвалиться поки мені нічим. Хоча роблю все по інструкції, але результат невтішний.
Ось так, 15-й день. Будемо сподіватися, що в мене щось вийде. Вирішила зробити експеримент, що з цими яйцями, які я позначила як підозрілі. Зародок був, але він завмер. Ось так виглядає яйце із замерлими зародками. І вони завмерли на 11-й день, і сьогодні 15-й, і яйце зупинило свій розвиток. Ось така біда.